Вітаю, любі друзі! Хочу сьогодні з вами поговорити про огірки, які я планую посадити у 2025 році. Перший – це Амур F1. Ніколи його до цього не саджала, тому нічого не можу про нього сказати. Буду вирощувати, все вам покажу, розкажу. Сподіваюся, буде врожайним. Наступний – це Аякс. Як бачите, я відкривала цей пакетик і садила ці огірки, але я теж нічого не можу про нього сказати, бо в минулому році я його садила як на другий врожай, вже влітку, і його з'їли слимаки. У мене залишилось тут 5 штучок, я все ж таки хочу їх посадити, посаджу через розсаду. Сподіваюся, все буде добре, через розсаду ніхто їх не з'їсть, і тоді подивимось. Наступний – це Маша F1. Маша F1 – мій улюблений огірок. Він найсмачніший, він такий солодкий, це просто кайф. Він навіть коли переростає в такі, знаєте, величезні огірки, він був смачнючий навіть такий. Не горічі, нічого в ньому немає. Суперський, обожнюю Машу F1. Наступний солют. Не салют, а солют. Він класний огірок. Просто класний огірок. У мене в минулому році Маша трошечки хворіла, якось вона була слабша. То цей був здоровий, давав мені плоди усе літо. Дуже мені сподобався. Але Маша смачніша. І наступний, якщо до цього були тільки партенокарпічні огірки, ті, що в один стволик треба вести, це Салім, це салатний огірок, і його треба прищипнути. Тобто він пчолозапильний. Я його прищіпую десь після четвертого листочка, він дає мені 4 пагони з рослинки з однієї, і на ній зав'язується багато великих, отаких, як на картинці, як, знаєте, як в АТБ продаються оці великі, довгі, товсті. Смачний, ароматний, мені він дуже подобається. Рослина така, знаєте, потужна, такий в неї товстий стовбур, класний, велике листя, росте чудово, смачний, класний. Дуже його люблю. Ой, і буду купляти ще, коли ці насіння закінчаться. Або заберу свої, якщо вийде. Дякую за перегляд. Спостерігайте. Будемо вирощувати разом. Влітку все вам про них розкажу. Підписуйтесь.